Друзі, біткоін продовжує падіння і взагалі чого це відбувається, де буде дно, чи це взагалі початок падаючого тренду. Також, що буде з ефіріум, Соланою та золотом, наскільки вони зараз будуть рухатись. Давайте про це поговоримо. Як завжди, дуже коротенько, швиденько, два слова про попередню аналітику. Пам'ятаєте, в попередній аналітиці я вам казав, якщо біткоін зразу впродовж одного-двох днів знімає низ, ми беремо лонг. Якщо біткоін робить довший боковик, ми шукаємо шорти. Як ви бачите, впродовж першого дня не було зняття лою. Ще раз поясню, чому це дуже важливо. Тому що це називається подвійна пастка, коли відбувається перша ліквідація, ціна відтягується, люди починають купляти, і ціна йде, вибиває їх ще раз. І після такого зазвичай відбуваються дуже гарні, красиві розвороти, і треба, лонгувати, сильно лонгувати. Якщо ціна навпаки після ліквідації зразу відкупляється і довга розторговка, майже завжди вони потім роблять набагато більше падіння. Це чисто паттерн, який я бачив. Саме тому в нас в клубі я давав ось таку от рекомендацію далі. Бачите, от це було 13.10, сьогодні 17. У випадку тесту VWAP, у випадку тесту зони 117 заходити в шорти. Чого та зона? Тому що тут одночасно було декілька величезних супротивів. Які саме? Це є основний об'єм, це є POC по профілю об'єму. Я добавлю відео в опис, що таке профіль об'єму, дуже важливий індикатор. Часто виступає сильним підтримкою супротивом, як ви бачите тут, я чекав тесту плюс VWAP з самого хаю, це є VWAP, показує справедливу ціну, теж сильний індикатор, добавлю в опис. І Value Area High. Тобто одночасно декілька важливих супротивів, і скажу чесно, від них я якраз хотів заходити в шорти. На жаль, біткоін, як ви бачите, не дав цього тесту. Біткоін, бачите, я от хотів, щоб звідси з хаю ціна зняла вершинку і відбулося падіння. На жаль, цього не відбулося, тому я не давав сигнали в клубі. Вчора ми взяли невеличкий шорт по бітку. Вчора ми взяли невеличкий шорт по бітку, я зараз вам його покажу. Це був ось отут. Я на ньому заробив 258 доларів після комісій, тому що там в моменті накидали інтерес. Давайте я вам його зараз прям покажу тут в трейдинг плані. Тобто це було, бачите, я заходив від росту інтересу. Скажу чесно, я не хотів цій угоді сидіти на ніч, тому що чим вона мені не подобалася, те, що цей вхід був не від верхньої межі діапазону, тому я забрав невеличкий плюс і ушов. Що ми, в принципі, далі будемо робити? Все рівно, друзі, Щоби шортити, є дві основні зони, де треба шортити. Давайте ми про них зараз поговоримо. Перед цим прошу кожного з вас поставити лайк, підпишіться на цей канал, це дуже важливо, тому що ви допомагаєте його зростати. І обов'язково підіть в опис, підпишіться на телеграм-канал. Чого телеграм дуже важливий, тому що кожну аналітику, кожне безкоштовне відео, кожен стрім, кожну новину ми ділимося тут, щоб ви нічого не губили і заробляли, були тільки в плюсі. Плюс він безкоштовний. Вертаючись до біткоїна, що я, в принципі, думаю зараз? У мене основне питання зараз стоїть, чи буде злом тренду, чи ні. Що для мене буде офіційно вже таким, я б сказав, залізним розумінням того, що тренду наверх кінець. Це, звісно, що якщо ціна переб'є VWAP, і не просто VWAP, а половинку девіації і зафіксується там нижче. Для мене це буде означати, що цей тренд ростущий, і він закінчився. Тому, але воно має бути не легесенько закололо і вернулося, а прям так по-справжньому ціна опускається нижче і починає робити нову наторговку нижче в ідеалі 100 тисяч. Для мене це буде сигнал того, що все, тренд закінчився, плюс воно буде співпадати з виходом з верхніх об'ємів, де зараз відбувається якраз основний розподіл об'єму. Фіксація нижче – це сигнал того, що почався падаючий тренд. Чи може таке відбутися? І скажу чесно, ймовірність дуже висока, тому що у нас є декілька важливих моментів. Перший момент – ціна зробила декілька девіацій по об'єму верхній межі. Плюс після у нас була перша хвиля ліквідацій, і ви розумієте, що майже завжди падаючі тренди починалися з якоїсь першої хвилі ініціації. Навіть тут, я пам'ятаю, в 21-му відбулася перша хвиля, зняли низинки, ну і потім вже почали жорстко лити. Чи навіть тут перша хвиля, боковичок, потім хвиля. Бачите, тобто не було такого, що ціна зразу відкуплялася. Вона боковиком, пилою. Оце вам, до речі, приклад того, чого важливо, щоб після ліквідації ціна чим пошвидше низинку знімала. Тому що отут, наприклад, ліквідація зняла низинку, відкуп, а тут ліквідація, боковик, продовження. Це якраз цей сетап з цієї парафії. Чи ось отут, бачите, імпульсом зняли, перебили вершинку, вкат. Тому я от зараз чекаю підтвердження, чи починається падаючий тренд. От прямо зараз вже робити в нижній межі боковика, скажу чесно, мало що. Що би я зараз би робив би, якщо треба відкрити новий трейд? Перше, давайте підемо на менший часовий період. Зараз ми в нижній межі діапазону. Плюс ціна вже витягнулася. Тут зараз, на жаль, заходити в шорт нема сенсу.
Реальна сильна зона, де варто шортити, це в районі 116 тисяч. Тобто, якщо ми зараз от кинемо анкерний VWAP від самого верху, це якраз от в районі 115-116 тисяч, оця вершинка, якби ціна, наприклад, пішла би зняла цю вершинку, і там ще й вийшли об'єми, от для мене це би було би прям ідеальне місце, де би я хотів зашортити. Це є перший варіант. Другий варіант – це, звісно, що ціна опускається нижче сотки, і що робить? Робить новий боковик, і вже від того боковика, в ідеалі, що він хоча б був днів 5 і більше. Тиждень – це ще тиждень і більше, ще краще. Ціна опускається нижче, робить боковик, тоді теж можна шукати угоду на продовження. Чого я зараз не спішу лонгувати? Чого не спішу лонгувати? Тому що, друзі, для лонга я би хотів би побачити поглинання якогось величезного об'єму. Я би хотів би побачити от для лонга, зараз я вам підсумую по лонгу. Для лонга я хочу побачити, наприклад, ціна там знімає нижню межу, і тут відбувається величезніше поглинання по відкритому інтересу. Ось щось схоже було, якщо ви пам'ятаєте, коли я давав сигнал по ріплу. От пам'ятаєте, як по ріплу було? Отут, коли я давав шортовий сигнал, а тут зайшло інтересу майже, скільки там зайшло? Там зайшло 20% відкритого інтересу. Це дуже багато, це є явний признак поглинання, і плюс була гарна падаюча реакція. От щось, якби було би протилежне по біткоїну, біткоін заходить в ключову зону, ціна робить боковик, наростає багато інтересу по лоям, і ми бачимо, що там прям шортистів поглинають, тоді так, від такого я би зайшов би. Бо якісь інші сетапи, я вже їх буду рахувати як проти структури. Плюс ми перебили низинки. Якщо це зараз ще раз низинка перебивається, у нас же буде падаючі хаї, падаючі лої. Тому це буде рахуватися як проти локальної структури. А проти неї треба заходити тільки в щось дуже-дуже красиве, все інше треба пропускати. Нагадую, що, друзі, я обов'язково, якщо буде класна ситуація, я нею поділюся в клубі. От так як, бачите, цієї ситуації я ділився в клубі з чіткими точками входу. По ріплу, по BNB я ділився ситуацією, що треба шортити від all-time high. По цьому, по Solana давав сигнал, по лайткоїну писав про падіння, по ріплу писав, що треба шукати шорти, по ADI. По ріплу взагалі я майже тиждень писав, що чекаю падіння. Тобто всі ці сигнали, вся ця аналітика. Плюс кожного дня ми ще записуємо голосову аналітику для нашого клубу. Бачите, кожного дня, де мій колега Юра дає чіткі торгові плани, і він не просто дає чіткі торгові плани, він прям показує, де можна виставити стопи і тейки.
Тому, якщо вам це важливо получати, що ви робите? В описі під відео буде посилання, ви його відкриваєте, і тут буде посилання на наш клуб. Вводьте ваше ім'я, імейл, номер телефону. Якщо за кордоном, обов'язково дивіться, в якій ви країні, щоб ми могли з вами зв'язатися. І нажимайте «Залишити заявку». Ми з вами зв'яжемося і будемо вам допомагати, щоб ви заробляли на рості чи падінні, чи навіть коли ціна в боковику. Давайте ще, друзі, два слова про ефір Solana. Не буду сьогодні говорити про дуже багато монеток по одній дуже простій причині, що коли біткоін робить сильні рухи, майже всі монетки будуть йти за ним майже один в один. І те, що зараз буде робити біткоін, ви будете бачити, що більшість монеток буде робити те саме. Тому не хочу тратити ваш час, не хочу тратити багато вашого часу. Що по ефіру? По ефір відбився від верхньої, від сильної зони супротиву. Це було 4,256 в попередній аналітиці. Де тут наша Ripple, Solana. Так, а де моє? А от, по ефіру. Тобто по ефіру, якщо ви пам'ятаєте, я описував якраз цю зону ключову. Зараз я її вам покажу. Я її відмічав, що від неї буде найкращий варіант заходити в угоду. Це, бачите, якраз оця нижня зона. От ми її якраз відтестили. Ціна вже від неї, бачите, відбилася. В клубі я давав ось такий сигнал. Скажу чесно, я чекав зняття хаю. На жаль, мені не налили. Бачите, я от хотів зайти в шорт від 42,55. По факту 3,673 майже вже на ті цілі дали. Теж в нас відбувся вихід з боковика вниз. По ефіру у нас є вже понижаючі лої. Це по факту початок падаючого тренду. Тому вже навіть є сенс перебудувати VWAP. Мінімально, що очікується, підемо, знімемо цю зону 300, 3400. А там далі буде видно. Тобто не хочу загадувати, бо я не знаю, наскільки воно сильно велике буде. В будь-якому випадку, саме адекватніше місце зараз для шорта це буде, якщо буде знову знятий вершинка 4250. Це є сильна зона, тому що це є, бачите, тут великий об'єм, це є value area low всього профіля. Це, до речі, вам приклад того, чого треба подивитися відео по профілю об'єму. Бачите, як value area high, value area low виступають сильними супротивами підтримками, і від них ціна дуже гарно відбувається. Тому ще раз я вам те відео добавлю такий опис. Шортити від 42,56.
На рахунок лонгів, от зараз я би, ще раз кажу, лонги я би дивився тільки в одному випадку. Якщо буде якесь поглинання шортистів по відкритому інтересу, ми тоді би відкривали лонги. Я не можу сказати, в якій це зоні буде, бо воно може появитися будь-де. Тому рекомендую долучитися клубу, якщо я це буду бачити, я буду ділитися. Якщо цього не буде, то, як то кажуть, я не буду про це писати. Лонги, от ще зона 3100, 3400, тут є сенс подумати, якщо буде поглинання об'єму, от тут я би міг би подивитися якийсь лонг. Зараз тут дуже складно, тому що взагалі не зрозуміло, біля якого рівня вони можуть зупинитися. Ну і плюс, якщо це проти тренду, то проти тренду краще не заходити. Наступне Solana, як ви бачите, майже як і всі інші монетки, перекрила все падіння. Сильна зона продаж так і лишається, от 2100. Оце якраз сильна зона, від якої треба шукати шорти. Перекрили. Лонгувати я би лонгував тільки, якщо би знімуть низинку. Це є на зараз рівень 141, або десь в ну, ще є рівень 172. Якщо біля одного з цих рівнів би появився якийсь об'єм, був би сенс зайти в локальний лонг. Але по Solana у нас вже чітка структура вниз, бачите, у нас вже раз хвиля, друга хвиля. Тобто зараз я би чекав би боковик і від нього продовження падіння. Поки нема виходу, нема сенсу. Тому, друзі, ідіть за бітком, плюс зараз по NASDAQ відбулася перша хвиля падіння, і NASDAQ проливають. Зараз якраз, ну, можуть непогано попроливати всіх. І ще, друзі, два слова по золоту. Перед цим, як скажу, прошу вас всіх поставити лайк, підписатися. Стараюся для вас, щоб ви заробляли і мали найкращі плани. Коли ви ставите лайк, підписуєтеся, тоді YouTube найкраще просуває ці відео. Давайте ще чисто коротесенько два слова про золото, взагалі мінімально. На рахунок золота. Золото, доволі багато хто питався нас, що ми думаємо про золото, чи варто його купувати. Якщо дуже коротко, друзі, коли ви бачите параболічне пришвидшення, це той час, коли вже купувати точно не треба. От, як ви бачите, параболічне пришвидшення. Що я думаю, в принципі, по золоту вже почалися різні новини, що там люди взагалі в чергу стають, там в Аргентині, в інших країнах стають в чергу, щоб купити фізичне золото. Скажу вам чесно, що це той час, це вам приклад того, коли навпаки, якщо у вас є золото, його треба продавати. Якщо вам цікаво, чому я так вважаю, напишіть в коментарях, я запишу окрему аналітику по золоту, що я думаю, що буде з цим. Тому, друзі, ще раз, біткоін поки виглядає вниз, шукаємо продовження, поки немає якогось величезного об'єму або сильного падіння. І зараз дивіться ось оце відео по профілю об'єму, тому що це дуже сильний індикатор, який вам показує сильні зони супротиву та підтримки. До зустрічі!